Вітаю, шановна спільнота! Ви на каналі ProStvol. Сподіваюсь, що ви в безпеці і з вами все добре. Чеська збройовка – це компанія, що базується в місті Угерський Брід, основною діяльністю якої є виробництво службової, мисливської та спортивної вогнепальної зброї. Компанія є одним із найбільших чеських експортерів та експортує свою продукцію більш ніж у сотню країн світу і входить до десятки найбільших виробників стрілецької зброї у світі, а також у п'ять із них, що виробляють автоматичну зброю. Ч З відома виробництвом класичних гвинтівок із поздовжньо ковзним затвором у стилі Маузера. Надійна конструкція з типовим екстрактором кіготь має більш ніж сторічну історію. Незважаючи на те, що це чудова конфігурація, яка працює досить добре, технології просунулися вперед, і Ч З вирішила, що настав час рухатися разом із ними. Гвинтівки Ч З шістсот не тільки мають абсолютно новий дизайн, що само по собі є великою новиною, але й змінюють всі існуючі гвинтівки центрального бою в каталозі Ч З. І ми вже робили огляд на цю серію гвинтівок. Посилання буде під цим відео. Але сьогодні у нас на огляді нова версія гвинтівки із поздовжнім затвором Ч З шістсот, яка була представлена на початку цього року і яка була створена спеціально для категорії P R S Production і випускається в калібрах шість Крідмур, шість і п'ять Крідмур та триста вісім Вінчестер і побудована на шасі М Д Т. Тому, перш ніж ми почнемо, тисніть лайк цьому відео, а також не забувайте натиснути кнопку підписатися, якщо ви ще цього не зробили.
This is uh, date number one. ten targets. You will shoot ten rounds. They move a little bit. Uh,
Отже, C Z шістсот M D T – це гвинтівка, яка з самого початку розроблялася для стрільби за правилами P R S. Однак вона також чудово підходить для інших спортивних дисциплін, орієнтованих на точну стрільбу. І що найприємніше, виробник гарантує точність менше ніж нуль сімдесят п'ять МОА матчевим заводським набоєм з п'яти пострілів в руках досвідченого стрільця на дистанції в сто метрів. Коли дивишся на цю гвинтівку, то одразу в очі кидається шасі та приклад. Шасі спеціально виготовлене у співпраці з M D T та пофарбоване у церакот. Як ми бачимо, присутні інтерфейси M-Lock та Arca Swiss Trail, які забезпечують широкий спектр варіантів встановлення аксесуарів та високу варіативність зброї. Також шасі укомплектовано скелетонізованим регульованим прикладом моделі S R S від M D T з регульованою по висоті щокою. Затильник також регулюється по висоті. А також присутня регульована вертикальна пістолетна рукоятка M D T Premier. Ця гвинтівка також виділяється своєю добре продуманою ергономікою з двосторонніми елементами управління, як само собою зрозуміло. Створена для того, щоб домінувати на змаганнях високоточної стрільби, ця гвинтівка має ствол, який є найточнішим із серії C Z шістсот. Тут ствол виготовлений методом холодного кування довжиною двадцять чотири дюйма та десятим твістом. Діаметр біля патронника складає двадцять сім міліметрів і поступово зменшується до дульного зрізу до двадцяти двох міліметрів. На кінці ствола правостороння різьба М вісімнадцять на один та трикамерна Д Г К, який частково компенсує віддачу. Крім шасі M D T та ствола довжиною двадцять чотири дюйма, ця гвинтівка так включає в себе регульований одноступеневий спусковий гачок, мінімальне зусилля якого становить шістсот вісімдесят грамів та максимальне кілограм і триста шістдесят грамів. З заводу тут встановлено мінімальне зусилля, і тому при стрільбі з цієї гвинтівки в мене були часті зриви. Ще з приємного, гвинтівка сумісна з магазинами A X. У порівнянні зі стандартними магазинами A X, ця версія магазину M D T доповнена фірмовим подавачем, що забезпечує надійну та плавну подачу набоїв. Збільшене вікно викиду забезпечує легку вставку патрона в магазин при ручному заряджанні та надійну екстракцію стріляної гільзи. Що стосується затвору, то серія C Z шістсот має захищену патентом конструкцію затвора, який забезпечує сто відсотків контроль подачі користувачем за будь-яких умов, навіть екстремальних. І завдяки сталевій конструкції корпус затвора має виняткову жорсткість, а робота механізму залишається стабільною. Затвор має два ряди по три бойові опори і компактний поворот затвора на шістдесят градусів, а також екстрактор плунжерного типу, який виштовхує гільзу. Він утримується за допружиною. Коли затвор переміщається назад, плунжер входить у зчеплення з упором, який переміщає його вперед над поверхню дзеркала затвору та виштовхує гільзу. Ось що собою являє гвинтівка Ч З шістсот М Д Т. А тепер вашій увазі надається відео, де ми перевіряли заяву виробника про гарантовану окупність менше нуль сімдесят п'ять МОА та й взагалі можливості цієї гвинтівки від Ч З. Ми знову знаходимося на стрільбищі. І сьогодні в мене цікава новинка від компанії Ч З. Цю гвинтівку компанія Ч З вперше представила на початку цього року на виставці Shot Show. І це модель Ч З шістсот М Д Т. Мій стрілецький комплекс складається безпосередньо з гвинтівки Ч З шістсот М Д Т в калібрі триста вісім Вінчестер та довжиною ствола двадцять чотири дюйми, оптичного прицілу Каліс п'ять двадцять п'ять Ді Ел Ар, моноблока Аудера та сошок Харріс. Ну, що маємо, те маємо. Стріляти ми будемо набоями від компанії Sako, лінійка T R G Precision. Ми вже тестували ці набої, посилання буде під відео, і вони нам показали дуже вражаючі результати. Ретельно підібрані компоненти цього набою, а також високий балістичний коефіцієнт кулі видають неймовірно високі результати. Виробник заявляє, що ця гвинтівка за умови матчевих набоїв в руках досвідченого стрільця на дистанції в сто ярдів гарантовано видає окупність нуль сімдесят п'ять МОА та менше. Так це чи ні, ми сьогодні і перевіримо. А заодно подивимось, на що спроможна взагалі ця гвинтівка. Не перемикайтесь. Дистанція в нас сто метрів, п'ять пострілів. Ходімо до мішені. сто метрів, п'ять пострілів, результат ви бачите. Заяви виробника про гарантовану окупність в нуль сімдесят п'ять МОА або ж менше ми підтвердили. Зараз ми трохи постріляємо по металу. Влучання. Влучання.
Влучання. А зараз спробуємо трохи більшу дистанцію. Дистанція до нашого гонга зараз складає вісімсот сімдесят п'ять метрів. Трохи здійнявся вітер, тож подивимось, хто кого. Праворуч пішло. Влучання. Влучання. Що ж, три з п'яти непоганий результат. Будемо закінчувати. Мою стрільбу з гвинтівки та саму гвинтівку ви бачили. Тож, в заключення скажу, що гвинтівка C Z шістсот M D T – це цікава новинка серії C Z шістсот. Ця спортивна модель призначена для точної стрільби та прокачана за рахунок удосконаленого шасі бренду M D T. А також інтерфейси M-Lock та Arca Swiss забезпечують широкий спектр варіантів, встановлення аксесуарів та високу варіативність зброї. Ця гвинтівка оснащена рядом складних елементів, що забезпечують відмінну ергономіку, точність та надійність і не лише у спортивній стрільбі. Тож, якщо ви вирішили стати на шлях стрільби на далекі дистанції, то ласкаво прошу до мережі магазинів компанії «СТВОЛ», де ви можете особисто взяти до рук цю гвинтівку. Традиційно, остаточне рішення та думки залишаються за вами. Дякуємо, що за нами слідкуєте. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. З вами ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!